В цих об'єктах по підготовці зими продовжується проведення робіт, робиться будка для електрогенератора, готується площадка для котла автономного опалення. Кошти ми перечислили на минулому тижні більше 200 тисяч на матеріали, вони зараз закупку проводять, роботи будуть продовжуватись. Ми завершили роботи на інфекції по підготовці нашої котельні на твердому паливі до зими, провели всі ремонтні роботи.
Що з цим хлопцем, який зірвався котел у приватному секторі?
Ну, ми зараз дізнаємося, я вам тоді доповім.
До общого відома у місті взірвався побутовий котел у приватному будинку. Чоловіка втратив зір, повезли на Суми. Виходьте на зв'язок з сумчанами, допомагайте лікувати нашого мужика.
В інфекційному відділенні у нас 26 хворих з підтвердженим діагнозом COVID, з них шестеро діточок, двоє хворих з підозрою. На щастя, більш захворювання проходить не в важких формах, але все одно маємо одну смерть на минулому тижні, мужчина 48 років.